Всім привіт! Ви на каналі Profit Arbitrage Screener, і сьогодні в нас рубрика «Огляд угоди клієнта», який з нами співпрацює на бізнес-підписці, на бізнес-пакеті, який навчається в нас також на цьому пакеті і разом працює з одним із наших трейдерів. Отже, давайте переглянемо скріншоти взагалі нашого клієнта. У нас буде огляд по монеті AIA. Можете побачити, це в нас дві різні будуть угоди. Тобто це в нас угода за 30 число, це в нас угода за 27 число. Такий телеграм-канал ви собі можете налаштувати на нашій платформі. У нас є можливість налаштування телеграм-повідомленням. Ви собі прописуєте всі свої налаштування, які вас цікавлять, і всі сповіщення вам будуть приходити ось в такому вигляді ваш телеграм-канал. Або ж ви можете собі налаштувати, щоб вам так все приходило, як в нашого клієнта. Тобто не так, як в мене, дуже всього багато і, можливо, комусь навіть не зрозуміло, а в загальному, як в нашого клієнта, все дуже просто, все ясно. Отже, давайте взагалі подивимося по цій монеті. Тобто це в нас 27 числа приходив сигнал по спреду цієї монетки, і це в нас 30 числа також у нас був спред. Тобто, взагалі, яка ситуація виникла, давайте ще раз переглянемо. Це в нас були спред між Bybit та BingX, і тут також між Bybit і BingX, тобто купляємо на Bybit, продаємо на BingX. Отже, це в нас біржа BingX, історія угод. Всі угоди ви можете побачити, вони є вже закриті. І це в нас біржа Bybit. Також це закриті всі угоди. Отже, яка в нас взагалі виникала ситуація по цій монеті? Чому взагалі ми її відторгували, так можна сказати, день за днем? В загальному бувають такі ситуації на ринку, коли спред на одну і ту саму монету, він може розходитися, тобто, умовно, як в першому випадку, він у нас розійшовся до 5%, ми відкрили по ньому угоду, ось вона 27 числа, відкрита, закрита 28-го. Тобто в нас вона розійшлася спочатку на 5%, далі знову вона зійшлася. І далі ми бачимо, що у нас знову вона розійшлась до майже 2,5% і знов сходилась. Таке це, в принципі, нормально. Тобто на одній тій самій монеті ви можете заробляти, наприклад, хоч і кожен день, тому що у нас спред може розширятися і також знов сходитись. Умовно, він розійшовся до 3%, ви зайшли в угоду, заробили там умовно 2,5% або повних 3%. Далі спред у нас зійшовся, на наступний день він знову розійшовся.
Таке, в принципі, нормально, таке буває. Отже, давайте в загальному подивимося по цій монетці. Ми можемо по скріншоту бачити, що в нас ліквідність монетці була дуже хороша, майже 9 мільйонів обороту за 24 години на BingX, і ByBit у нас складав взагалі 10,8 мільйона за 24 години. Це хороший в загальному хороша ліквідність для монети. В таку монету можна заходити із дуже великими, в принципі, об'ємами. Не буде ніяких проблем, що наша заявка не буде виконана, чи буде виконана з дуже великим проскальзуванням. Отже, давайте переглянемо. У нас був шорт по BingX, тобто давайте першу угоду, відкрита 27-го вечором, і вже на наступний день, 28 числа, ми її закрили. Тобто у нас загальний PNL складав 385 доларів. І на Bybit 315, якщо заокруглити, у нас складав збиток, але в загальному 70 доларів ми заробили, в принципі, це вже є непогано. І також подивимося, 30 числа у нас монетка та сама. У нас загальний PNL по закриттю складає 20 доларів, якщо заокруглити. І 88 у нас складає профіт на Bybit. Отже, в загальному в нас склало 108 доларів. Також дуже хороший, в принципі, непоганий результат. В загальному можна сказати, що за 3 дні ми собі там заробили 70, 178, 180 майже доларів за 3 дні. Взагалі дуже-дуже хороший в загальному результат. Отже, ще також можемо побачити, що по цій монетці в нас був і фандинг, тобто нарахування також хороше. І в загальному ось він у нас і складав. Тут невеличкий фандинг у нас він складав, але в загальному, якщо ви декілька годин сидите в одній угоді, і також можете ще заробляти і з фандингу, також якихось там 0,5-0,6% можна було, в принципі, заробити. Отже, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.